Мне папа накричал, она потом.
Они уже вы.
Я знаю, что вы
Все, ми починаємо. Рівняйсь. Струнка. Доброго дня.
Доброго дня!
Вільно. Сьогодні у нас на уроці тема стрибки у довжину з місця, ведення м'яча в подвійний крок баскетбол і учбова гра вибивний. Зрозуміло? Так. Зрозуміло. Рівняйсь. Струнка. Право. Руч. Право. Руч. Кругом. Ліво. Руч. Кругом. Кроком руш. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Йдемо, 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 йдемо. Лівай, лівай. Раз, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Руки зігнули в ліктях. Бігом. Руш. Біжимо, не обганяємо один одного. Біжимо. О, правим боком. Лівим боком. Тихенько. Маша вже звичайним бігом. Біг з коліна, коліна вперед. Закидаємо п'ятки назад. Кроком руш. Підтягуємося до Єгора. Підтягуємося, підтягуємося. Так. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Стій. Раз, два. Стоїм. Стоїм. Ліво. Руч. Зараз вправу розминки проводить Дігтяр Родіон.
Всі виконуємо за Родіоном. Перша вправа. Нахили голови ліво-вправо, вперед, назад. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Далі. Наступна вправа. Оберти голови. Обертаємо голову ліворуч. Не поспішаємо. Маша, не поспішаємо. В інший бік. Закінчили. Наступна вправа. Одна рука вверху, інша внизу. Відведення прямих рук назад. Руки в ліктях не згинаємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Руки перед грудьми зігнуті в ліктях. Відводимо зігнуті руки. Повертаємося ліворуч, прямі руки відводимо назад. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Руки не опускаємо, руки на рівні плечей. Руки не опускаємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчила. Дякую. Родіон, вставай на місце. Іра Бережна продовжує. Перша вправа. Нахили тулуба. Ліво, два вліво, два вправо. З рукою вверху. Ірочка, повернись до класу, обличчям, до класу. Отак. Все нормально. 1, 2, 3, 4. Як можна більше нахиляємося. Одна рука на поясі, інша до гори. Мирослава, ми на уроці. Нахили, Мирослава. Закінчили. Наступна вправа я. Нахили вперед. Добре, три нахили вперед, на четвертий прогинаємося назад. Ноги в колінах не згинаємо. Руками достаємо носки ніг. Нижче нахиляємося. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Присідаємо. Руки можна поставити на пояс або попереду. Присідаємо.
Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Закінчили. Наступна правила. Оберти тулубом. Руки ставимо на пояс. Оберти тулубом в один бік, потім в інший. Закінчили. Досить, дякую, Іра. Так, руки поставили на пояс. І далі стрибки на носках. Приготувались, почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Стій. Право. Руч. Кроком. Руш. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Один. Направляючи на місці. Йдемо, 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 йдемо. Підходимо ближче. Клас. Стій. Раз, два. Ліво. Руч. Так, перша частина закінчена. Зараз згадуємо ведення м'яча подвійний крок. Якщо ми ведемо правою рукою, то правою нога перший крок робить, ліва другий. І виконуємо кидок. Виконав завдання, повернулись на своє місце. Значить, зараз я вам демонструю ведення м'яча. Піймали. Права нога. Один, два. Не приставляємо ногу. Звідсіля йде кидок. Ведення м'яча. Один, два. Кидок. Зрозуміло, так? Все. На свої місця. Кроком руш. Перша ширина, взяли м'ячі. Ведемо, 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 піймали. Один, два, кидок. І на свої місця.
Не поймал.
Настя за м'ячем, Настя, швиденько. М'яч отдав.
Готувались? Повели м'яч. Андрюша Старшинін лівий, веде з лівої ноги перший крок. І на свої місця. Так, приготувались. М'ячі передали в наступну шеренгу. Да. Приготувались. Пішли. Ведемо, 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 ведемо. Емілія, не б'ємо по м'ячу, штовхаємо його. Так. Один, два, кидок. І на свої місця. Перша шеренга стала на місця. Матвій не може рахувати до двох. Я сказав два кроки, Матвій, а не чотири. Два кроки. Ведемо, ведемо, ведемо. Піймали два кроки. Один, два. І кидок. Добре. І повернулися на свої місця. Наступна шеренга. Раз, два і кидок. Ось зараз Матвій молодець. Андрюша молодець. Так, Настя на своє місце. Приготувались. Так, молодці. На місце. І останній раз. І передача. Так, дякую. М'ячі склали під забор і стали всі на свої місця. Швиденько стали на свої місця всі. Струнко. Зараз ми переходимо до виконання стрибка в довжину з місця. І я вам зараз нагадаю, що стрибок у довжину з місця виконується відштовхуванням двома ногами, обидві ноги відштовхуються і на дві приземлюються. Стаємо ноги на ширині плечей, руки піднімаємо догори, на носках піднялись. Зараз ніхто нічого не виконує. Присідаємо поза плавця. Стрибок, руки вперед і на зігнуті ноги. Піднялись, присіли. Це робиться без паузи. Присіли. Зрозуміло? Зрозуміло. Від середини, від Маші Семененка вліво і вправо, на ширину прямих рук. Розімкнись, ставимо руки в бік і розходимося, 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 розходимося. Ігор, далі, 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 далі. Далі вліво, дівчата, вліво розходимося. Розходимося. Маша, руки в сторони постав. Так. Далі, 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 Ігор.
Приготувались. Приготувались. І. Так, добре, А куди нас руки йдуть, дівчинка? Ми відштовхуємося, руки вперед йдуть, а не назад. На місце стали. Так, а тепер по одному. Єгор з Андрієм приготувались. Можна. Ай, молодці. Матвій. І. Раз. Молодець. Так, Денис Родіоном. То же саме. Дениска, руки вперед ідуть. На місце Маша. Далі. Так. Дві ноги відштовхуються. Так, Віка з Настей. То же саме ми відштовхуємо від себе. Далі. Руки догори, присіли. Молодець. Так. Можна. А скільки ног відштовхується? Дві, а не одна. Дві ноги відразу. Так, приготувались. І раз. Так. Ярослава, дві ноги відштовхуються, місце стали. Так. Я вас ще раз нагадую, відштовхуємося двома ногами відразу. Дві ноги. Дві ноги. Зі мною. І присіли. Стрибаємо. Опана. Оце вже і справа. Так, ще разочок. Так, приготувались всі одночасно. Підняли руки догори, піднялись на носках. Присіли, руки назад. Стрибок. Так, о, уже краще. Молодці, молодці. Ай, молодці. Все, відпочиваємо.
Я хочу так встать на мостик, но я типа поняла, сама не умею так. Я не упала, не Она нам показала так. Да, сможешь? Я девочек на колесо. О, давай, сюда, сюда. Только не плеваться! Давай еще. А он плюется. А Глеб плюется. Уже давно. 6 лет. А как ты играешь? Альбина.
В одну шеренгу шикуйся. Руку. І далі за Єгором шикуємося.
А это без рук или сделай еще.
Струнка! Зараз переходимо до гри доджбол, вибивний. Ваша задача вибити м'ячем суперника. М'ячі можна ловити, відбивати м'ячем. Якщо м'яч у вас влучив відразу, ви виходите. Якщо від землі або від партнера, це не рахується, що вибитий м'яч. Тільки пряме торкання вас. Якщо когось вибили, виходимо на бокову лінію і чекаємо там. Спіймали м'яч. У вас одне запасне очко, або той, хто вибили, заходить на майданчик. Зрозуміло? За середину поля не виходимо. Ті, хто стоять запасні, вони бігають за м'ячами, ви стоїте на майданчику. Приготувались команди по місцях, зайняти свої місця. Швиденько. На лінію виходимо. Зелені, зелені, сюди строй виходимо. Шикуємося, шикуємося, а жовті на тій половині. Швиденько, на лінію, де Єгор стоїть.
Ну, посмотри на свою футболку.
За свистком. Три чоловіки вибігають до середини, забирають м'яч на свою половину і гра починається. Приготувались? Так, все, виходимо, беремо м'ячі. Маша, не спи, замерзнеш. Виходимо, Маша, сюди, Маша, до мене, до мене, Маша.
Кидайте.
Бери м'ячик. Так. Маша, до мене, Маша, тебе вибили.
Меня тоже. Убивай.
Ти кого вибили, до мене. Сюди, Дегтяр, сюди. Куда ти?
Так я
Кого выбили? Дегтяря выбили, да. Дегтяря выбили. Так. Андрюша, ты поймал мяч, ты заходишь. Так.
Девочки, встаньте туда, я буду тут.
Так, є у червоних, помаранчевих одне додаткове очко. Виходимо. І
Вика! Дайте мне один.
залишилися в місцях. Так, червоні змінили. Так, червоні сюди. Ти стоїш на місці. Швиденько сюди, хто ще не грав? Хто ще не грав?
Я тоже. Андрей, Матвей, ты тоже.
Ні, Матвій залишається.
А Матвей, ты лучше.
Так.
Так, Денис, виходить. Виходить. Так, також. Хто ще не грав, сині заходимо. Сині так заходимо. Так, тебе першу вибили, заходимо. Раз, два, три, все. Приготувалися. М'ячі на місце. Ні, м'ячі поставили на свої місця. На свої, на середину, Віка.
Сразу бежи.
Ні, ні, ти стоїш на місці. І на місце виходимо, на свої місця. Приготувались. На місце, Матвій. Маша, швиденько на місце. Маша! Приготувались.
Ого, веселая команда.
За м'ячами і є! Маша вийшла. Віка вийшла. Все, Віка, ставила м'ячі. Беремо м'ячі! Вибиваємо.
Твою не выбить.
Ні, не. Емілія, ти на місці. На місце залишайся.
Ира,
Так.
ну, кого выбить?
Та руками ж все, м'яч кидай, сюди виходимо. Все. Девочка, да. М'ячем, я ж сказав, вибиваємо.
О, бля, боже. Спасибо за мячик.
М'ячі залишили. І на свої місця. В одну шеренгу. Шикусь. Все. Швиденько. Швиденько, Матвішка. На свої місця. Швиденько. Так, молодці. Сьогодні помаранчеві були сильнішими. От, вони отримують від мене високий бал. От. Зелені також молодці і також від мене отримують високий бал. Нема сьогодні ні вигравших, ні переможених. Всі молодці. Струнко, право, руч, кроком, руш. Один, два, три, чотири. Ідемо, йдемо, йдемо. Ніхто нікуди не, звичайним ходьбою йдемо. Один, два, три, чотири. Бігом, руш. Не поспішаємо, не поспішаємо. Біжимо, біжимо. Кроком руш. Піднімаємо руки догори, стряхуємо руками вверху. Внизу. Йдемо ніжкою лівою, правою. Розминаємо м'язи ніг. Руки піднімаємо догори, вдих, видих, руки вниз. Вдих, видих, руки вниз. Знову вдих, видих. Один, два, три, чотири, один, два. Ні, на місці.
Направляючи на місці. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Стій. Ліво. Руч. Знайшли у себе на шиї пульс. По моїй команді починаєте рахувати. По моїй команді закінчуємо. Потім множимо на 4 і чекаємо моєї команди. Зрозуміло?
Так.
Знайшли?
Так.
Приготувались. Рахуємо. Стоп. Помножили на 4. Добре, не множимо, потім Маша забуде. У кого більше 20?
У меня.
Так. У кого менше 20? О, це відновилось. Відновилось. Так, добре, молодці. Дякую вам за урок. Сьогодні всі молодці. Я думаю, що урок у нас вдався. Як ви гадаєте?
Так.
Так, да? Дехто у кого щось не виходило, у кого виходило добре, але молодці, це ми ще тренуємося. Те, що ми на уроках з вами працювали в квартирі, да, сьогодні ми з вами на офлайні, на майданчику опрацювали це. От, да. Але що я хочу сказати, що наша робота з вами даром не пройшла. Техніку виконання подвійного кроку, за деяким виключенням, не всі опрацювали добре, але це не страшно, ми ще з вами будемо працювати. Також не у всіх виходило стрибок у довжину з місця, але також це все наживне, ми з вами ще будемо працювати. Я думаю, що в наступному році ми з вами будемо вже працювати у звичайному режимі і там вже будемо відпрацьовувати всю техніку. Домовились?
Так.
Рівняйсь! Струнка! Слава Україні!
Героям слава!
До побачення!
До побачення!
Направо руч! На вихід кроком руш! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І на вихід виходимо, де